Стіна вздовж українсько-російського кордону постане за три роки. У цьому запевнив Яценюк і навіть проінспектував будівництво ділянки споруди на Харківщині. Мур на кордоні навіть вже отримав назву з легкої руки прем'єра – «Європейський вал». Т С Н побувала на прем'єрській інспекції. Враження очільника уряду та знімальної групи далі у сюжеті.
На державному кордоні Яценюк з'являється за кермом військового спецавтомобіля «Кугуар». Неподалік пункту пропуску «Гоптівка» прикордонники демонструють, як саме буде виглядати стіна, або, як її пропонує називати прем'єр, європейський вал.
Іде протитанковий рів шириною три метри, глибиною два метри. Після чого йде бруствер, відповідно, шириною до трьох метрів, висотою до двох метрів. Після чого йде контрольно-слідова смуга шириною чотири метри. І там, де це необхідно, облаштування паркану з датчиками і відеокамерами.
Прикордонники показують кілька секцій паркану різних типів, який саме оберуть для захисту кордону, ще не вирішили. Головний критерій – надійність. Перевірити його головний урядовець вирішує особисто кусачками.
Камера відеоспостереження.
Ну, вже є прогрес.
А ще прошу звернути вашу увагу на цю.
Будівництво рубежів з кількома рівнями захисту прем'єр називає одним з головних завдань уряду і підкреслює, будується не межа між Україною та Росією, а північний кордон Європейського Союзу.
Це є запорукою безвізового режиму, це є запорукою того, як зупинити диверсантів, агресора і як дати можливість, в тому числі українським збройним силам, отримати перший рубіж оборони проти агресора, ким є Російська Федерація.
Втілити такий амбітний проект самотужки Україні не по силах, зізнається прем'єр, адже приблизна вартість робіт сягає півтора мільярди гривень.
Максимально отримати допомогу від наших міжнародних донорів. Її, звичайно, не вистачить, і нам треба буде фінансувати додатково з державного бюджету. Але що ми фінансуємо? Ми фінансуємо свій кордон, ми фінансуємо свою оборону, ми фінансуємо свої підприємства, ми фінансуємо свої робочі місця.
На будівництво європейського валу, який має захистити Україну від диверсантів, нелегалів, постачання зброї і контрабанди, півмільярда гривень надає світова спільнота. Половину цієї суми Україна вже отримала від Євросоюзу. Тепер уряд обіцяє провести відкриті тендери, визначитись з виконавцями робіт, щоб за три роки мати справді надійний кордон. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харківщина, Т С Н один плюс один.